Росія прагне перетворити, ну ось це принизливе для неї вторгнення України у Курську область на військову вигоду. Про це пише The New York Times з посиланням на аналітиків. Зазначається, що через 2 тижні після раптового нападу України російські війська оговталися від початкового шоку і намагаються використати розгорнуту війну на своїй території, ну якби у переваги на полі бою. Аналітики вважають, що замість того, щоб послабити владу Кремля, вторгнення може зрештою змусити більше громадян РФ згуртуватися.
Швейцарія приєдналася до 14-го пакету санкцій ЄС проти Росії. Про це повідомив уряд країни. Ці обмеження, зокрема, стосуватимуться заборони на російські алмази. Також було запроваджено санкції щодо виведення інвестицій з Росії. Як зазначили в уряді Швейцарії, такі заходи набудуть чинності 27 серпня.
Завтра вимкнень світла по Україні не буде. Про це повідомили в Укренерго. Проте компанія закликала українців ощадливо споживати електроенергію, зокрема, не вмикати потужні електроприлади одночасно з 16 до 22 і користуватися електроенергією завбачливо.